Сьогодні, двадцять дев'ятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, відбулося друге засідання виконавчого комітету Миронівської міської ради. Міський голова Віталій Савенко розпочав засідання з погодження порядку денного, до якого за зверненням першого заступника міського голови Дмитра Жукотанського були внесені зміни щодо виключення ряду питань в зв'язку з доопрацюванням. По першому питанню про схвалення проєкту рішення Миронівської міської ради про внесення змін до рішення Миронівської міської ради від двадцятого дванадцятого двадцять четвертого року про бюджет Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік зі змінами доповідала начальник управління фінансів Наталія Музика.
До вашої уваги пропонуються наступні зміни е, до бюджету громади. Е, Необхідно збільшити бюджетні призначення по Миронівській міській раді, як головний розпорядник, на придбання бланків, журналів е, на суму сорок три тисячі двісті гривень. Обслуговування веб-сайту і поштові послуги вісімнадцять тисяч гривень і придбання обладнання двадцять три тисячі сімсот. Е, У зв'язку з приведенням у відповідність назв кодів програмної класифікації видатків необхідно внести зміни по е, нашій опорній багатопрофільній лікарні е, з одного коду перенести на інший. Реконструкція частини першого поверху поліклінічного відділення, е, там зміна буде кодів. Е, вісім мільйонів п'ятсот ми їм виділяли е, перенесення. Е, Це ж саме буде і по водоканалу, теж зміна кодів, е, півтора мільйона е, ми вносимо зміни. По територіальному центру, <clears throat> за рахунок того, що в них є кошти на спеціальному рахунку, е, пере-, е, робимо перерозподіл на продукти харчування, зменшуємо, а на придбання лег-, легкового автомобіля збільшуємо, е, суму один мільйон гривень. Потім, е, прийнята постанова, але сума ще нам не доведена. Ну, я надію, що вона буде до кінця місяця доведена, тому що це зарплата, м, помічникам ветеранів. Е, двадцять четвертого січня постанова є, суми, м, не можу зараз назвати. Е, Потім, е, надаємо допомогу спортивному клубу «Арена» е, на участь у чемпіонаті, е, Белград сто двадцять шість тисяч гривень. М, Потім, е, є проект, е, ну, питання буде на сесії розглядатися, е, на встановлення дверей по комунальнику на чотирнадцять тисяч шістсот гривень. По гуманітарному відділу збільшення бюджетних призначень на заробітну плату е, в зв'язку з тим, що є постанова доплати по тисячі триста педагогічним працівникам, так само рекомендовано органам місцевого самоврядування збіль-, на-, на-, винайти можливість, е, доплачувати, е, ти- дошкільним закладам освіти, позашкіллю. М, От е, гуманітарний порахував, і по садочках необхідно збільшити е, на заробітну плату мільйон двадцять чотири тисячі гривень, нарахування двісті двадцять п'ять тисяч шістсот гривень. Е, І в зв'язку з збільшенням оплат ціни вартості електроенергії е, необхідно збільшити на чотириста тисяч гривень. По школах теж, теж електроенергія шістсот дев'яносто дві тисячі гривень, е, потім по е, комбінату заробітна плата сто вісім тисяч гривень, нарахування тридцять одна тисяча двісті гривень. І електроенергія шість тисяч двісті сорок гривень. По ЦДЮТу заробітна плата двісті сімдесят дві тисячі гривень, нарахування шістдесят чотири тисячі гривень. Електроенергія дві- двадцять тисяч двісті гривень. Е, Потім <clears throat> нам необхідно збільшити бюджетні призначення на е, захист України. Е, Кошти були в тому році виділені, але не проведена закупівля в повному обсязі. Е, За рахунок залишку нам е, кодекс доп- дозволяє двісті тисяч дев'ятсот тридцять гривень. Необхідно збільшити на закупівлю обладнання необхідного. І також нам дають субвенцію на НУШ у сумі один мільйон шістсот дев'яносто тисяч шістсот гривень. Наше співфінансування тридцять відсотків, е, е, складає сімсот двадцять чотири тисячі п'ятсот сорок три гривні. Е, Такі зміни по гуманітарному. По е, управлінню фінансів е, ми надаємо субвенцію відділу поліції для поліцейського офіцера громади і для підтримки відділу поліції номер два у сумі один мільйон чотириста дев'яносто вісім тисяч гривень. Також ми да- надаємо субвенції військовим частинам у кількості десять військових частин на суму два з половиною мільйона гривень. Надаємо субвенцію на придбання е, шкільних автобусів, е, три шкільних автобуса. Е, Наші, наша сума співфінансування три- сорок відсотків, е, чотири мільйона сто тридцять вісім тисяч п'ятсот шістдесят гривень. Це ра- за рахунок вільного залишку спеціального фонду. Отакі зміни прошу схвалити.
Члени виконавчого комітету схвалили дане питання та заслухали наступне: про схвалення проєкту рішення міської ради про затвердження звіту про виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Доходи наші е, за дві тисячі двадцять четвертий рік разом загальний спеціальний е, фонд складе дев'ятсот дев'ять мільйонів шістсот вісімдесят п'ять тисяч сімсот сімдесят вісім гривень сорок сім копійок. По загальному ф-, е, і по видатках е, вісімсот дев'яносто дев'ять мільйонів шістдесят вісім тисяч двісті вісімнадцять гривень дев'яносто дві копійки. Перевищують доходи над е, видатками у сумі десять мільйонів шістсот сімнадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень п'ятдесят п'ять копійок.
Наталія Музика проаналізувала виконання бюджету Миронівської міської територіальної громади за минулий рік по відповідних частинах та статтях. Даний звіт був схвалений. На засіданні виконавчого комітету погодили також проєкт комплексної програми розвитку інклюзивного навчання у закладах освіти Миронівської міської ради на дві тисячі двадцять п'ятий – дві тисячі двадцять сьомий роки.
Проєкт програми розвитку та функціонування української мови як державної в усіх сферах суспільного життя на території Миронівської громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять шостий роки. Проєкт програми підтримки обдарованих і талановитих дітей закладів позашкільної освіти громади на дві тисячі двадцять п'ятий - дві тисячі двадцять сьомий роки. Проєкт програми фінансової підтримки військових частин Збройних сил України та інших військових формувань на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Заслухали та затвердили звіт про роботу опікунської ради при виконавчому комітеті Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік та про підсумки розгляду звернень громадян у виконавчому комітеті Миронівської міської ради за дві тисячі двадцять четвертий рік. Також були затверджені переліки об'єктів та видів громадських безоплатних та суспільно корисних оплачуваних робіт для відпрацювання неповнолітніми засудженими та правопорушниками адміністративних стягнень на території Миронівської міської територіальної громади в цілому і конкретно по старостинських округах. Погоджено проведення у Миронівській громаді концертних та культурних заходів. Погоджено питання стосовно взяття на квартирний облік та внесення змін до рішення виконавчого комітету про взяття на квартирний облік. Заслухали та затвердили звіт про роботу комісії з питань захисту прав дитини при виконавчому комітеті за дві тисячі двадцять четвертий рік, про роботу Координаційної ради з питань сімейної та гендерної політики, попередження насильства в сім'ї, протидії торгівлі людьми, що діє при виконавчому комітеті за дві тисячі двадцять четвертий рік. Погоджено ряд рішень, що стосується захисту прав дітей, затвердження висновків про доцільність позбавлення батьківських прав, надання статусу дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів тощо.